Привіт! Моє ім'я Любов Сукненко. Я представляю український меблевий кластер EF-Cluster та проєкт Єврофіарніча Center, який продає українські меблі на території США. Ми запрошуємо вас долучитися до нашої експортної програми, яка відкриває двері українським виробникам меблів і товарів для дому до ринку США. В рамках програми ми надаємо консультації. Повний маркетинговий супровід, ми включаємо ваш продукт, наш цифровий каталог Єврофurnт, і також ми представляємо вашу продукцію на ключових B2B-виставках байерам, які зацікавлені працювати з Україною. Отже, не гайте часу, це ваш шанс почати продавати українські товари прямо зараз. Будь ласка, якщо ви експортоорієнтовані, якщо ви Бажаєте працювати на результати стратегічно мислити. Якщо у вас є якісні продукти різних цінових сегментів, реєструйтесь за посиланням до цього відео і станьте частиною нашої великої експертної родини і продавайте разом з нами в США.